Лауреатів обласного конкурсу екологічних агітбригад в театрі шоу. Буквально вчора, пізно ввечері, ми повернулися з міста Полтави, де в педагогічному університеті проходив обласний конкурс екологічних агітбригад. Хочу сказати, що було цікаво, хвилювалися, набралися нового досвіду, раділи, співпереживали. Суперники були дуже серйозні. Всього брало участь у конкурсі 14 команд. Ми виступали десятими. Максимальна кількість балів, яку треба було набрати, це 33 бали. Переможці з міста Комсомольська набрали 32 бали, а ми набрали 28 балів. Я вважаю, що це непоганий результат. У першу трійку ми, звичайно, не попали, бо ми вперше брали участь в такому конкурсі, такого масштабу, але зайняли почесне четверте місце. Тому теж Алла Станіславівна зараз вручить.